Вправа триста сімдесят чотири. Обчисли значення виразу, якщо та дізнайся, скільки разів українець Мирослав Федорчак в упорі лежачи віджався від підлоги на одній руці. Увага, на одній руці. Мабуть, я не зможу жоден раз на одній руці віджатися. Ну що ж, ось наш вираз. Нам потрібно знайти його значення, якщо m дорівнює вісім. Записуємо, якщо m дорівнює вісім, то маємо, що наш вираз дев'ять m у квадраті плюс двісті чотири буде дорівнювати дев'ять, що множиться. Так, замість m пишемо вісім, то пишемо вісім у квадраті, додати двісті чотири. І це дорівнює. Ну що ж, як це можна записати? Я перенесу на наступний рядочок. дев'ять, що множиться на вісім у квадраті. вісім у квадраті – це вісім, що множиться на вісім. Це буде шістдесят чотири. Записуємо, що це дорівнює. Переносимо. Тобто це буде дев'ять, що множиться. Ну, а вісім у квадраті запишемо як вісім, що множиться на вісім. Так, і додати двісті чотири. Це дорівнює. Це буде дев'ять, що множиться. вісім помножити на вісім – це шістдесят чотири. Так, додати двісті чотири. І це дорівнює. Ну що ж, давайте дев'ять множити на шістдесят чотири, чи навпаки, можна шістдесят чотири помножити на дев'ять. Від перестановки добутків у нас множник не змі... добуток не зміниться. Так, записуємо тоді як шістдесят чотири, що множиться на дев'ять. Переставляємо ці множники місцями. Тоді чотири помножити на дев'ять – це тридцять шість. шість пишемо, три запам'ятовуємо. шість помножити на дев'ять – це п'ятдесят чотири, плюс три – це п'ятдесят сім. Є? Ну що ж, ми отримали добуток, то записуємо, що наш вираз тоді запишеться дев'ять помножити на шістдесят чотири, це буде п'ятсот сімдесят шість. Додати. І ще залишається двісті чотири. І це дорівнює. Як нам до п'ятсот сімдесят шість додати двісті чотири? п'ятсот сімдесят шість плюс чотири це буде п'ятсот вісімдесят, плюс двісті це буде сімсот вісімдесят. Записуємо, що це дорівнює сімсот вісімдесят. Є? Ну що ж, ми знаємо, що тоді значення нашого виразу дорівнює сімсот вісімдесят. То виходить, що ми дізналися, скільки разів українець Мирослав Федорчак віджався від підлоги. Виходить сімсот вісімдесят разів. Записуємо відповідь. Отже, записуємо сімсот вісімдесят разів.
Ну що ж, ось таке завдання на знаходження значення виразу. Займайтесь спортом. На цьому вправу завершено.